Для тих чоловіків, які шукають не простий тример, а універсальний, який дозволить не тільки підрівняти бороду і поголитись, а й також підрівняти брови і позбавитись зайвого волосся в вухах і в носі. Представляю універсальний тример вісім нуль від Medica Plus. Він легкий, простий в експлуатації та надійний. Разом з ним ви будете виглядати ідеально. В кінці ролику я розкажу, як ви можете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, а також бонуси на всі ваші подальші покупки. Trimmer вісім нуль від Medica Plus складається з наступних компонентів. Це, власне кажучи, сам тример і додатково чотири насадки під різні задачі. Перша насадка дозволяє вам підрівняти бороду так, як ви хочете. Якщо навіть ви хочете зробити окантовку, також користуйтесь цією насадкою. А якщо ви хочете зменшити об'єм, але при цьому не зменшувати довжину, ви можете скористатись однією з чотирьох напрямних на один, два, чотири або шість міліметрів. Просто вдягніть напрямну на лезо до відповідного звуку і далі користуйтесь. Щоб змінити насадку, вам достатньо повернути її проти годинникової стрілки, обрати наступну насадку, встановити і повернути в зворотньому напрямку. Друга насадка дозволяє ідеально поголитись. Це стосується не тільки обличчя, а й будь-якої іншої частини тіла. Головне все робити плавно і спокійно. Третя насадка дозволяє підрівняти брови. Причому тут є відразу дві опції – для довгого волосся і для короткого. Обирайте сторону і позбавляйтесь зайвого волосся, або просто можете підрівняти брови. Ставайте самі собі бровістом. Четверта насадка спеціально призначена для видалення волосся з носу та вух, але не заглиблюйте її надто глибоко, щоб себе не травмувати. Поверхнево прибирайте волосся, і все у вас буде виглядати відмінно. А от цифровий дисплей покаже вам, скільки залишилось заряду, і підкаже, коли час його заряджати. І не забувайте скористатись щіткою для того, щоб очистити леза після того, як ви ними скористались. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Побачимось в наступному огляді.